Хочемо дуже подякувати нашому неймовірному інституту Томи Аквінського, тому що це був неймовірний час як формації, так і навчання, так і розвитку. І хочемо побажати, особисто я хочу побажати всім, хто тільки приходить навчатися, натхнення, стійкості і не здаватись за жодних обставин, тому що хороші катехити і сімейні консультанти потрібні зараз у військовий час як ніколи.
І я би дуже хотіла, щоб багато людей могли навчатися так само, насамперед для себе. Але я думаю, коли відчути, що ти навчаєшся для себе, то дуже гарно потім зробити це своїм служінням і передавати це іншим.
Це був час такої гарної, гарного єднання з іншими студентами, і це такого свого роду спільнота для мене. І можу сказати, що у нас дуже класні студенти навчалися, тому я запрошую всіх, всі наступні покоління доєднуватися, і щоб відчути цю єдність, цю підтримку в цих стінах, в стінах цього інституту.
Ми стали однією спільнотою, яка ем, в радості і разом намагається пізнавати більше Бога, щоб потім цим досвідом ділитися разом з іншими. І для мене найціннішим було те, що це не тільки теоретичні знання, але перш за все це е, практичні речі від е, викладачів, е, від спікерів, які е, насправді люблять те, що вони роблять.
Хочу побажати вам не боятися зростати, відкривати насправді свої таланти, дари. Інститут цьому дуже-дуже допомагає, чудові викладачі, чудова група студентів.
Дійти до кінця, не здаватися, навчатися і нести ці знання в світ.
Бажаю такого відкриття серця на Святого Духа, перш за все теж викладачам і студентам, щоб могли розпізнавати ті натхнення, які Господь дає, теж щоб їх реалізувати і не боятися відкривати Бога і відкривати себе, свої можливості, свої здібності і таланти.
Всім людям хочу побажати, щоб не боялися йти сюди вчитися і отримувати класні знання, знайомитися з класними людьми і мати такий цінний досвід у своєму житті.